Radio U A Chicago.
У США оприлюднили нову стратегію кібербезпеки. Документ передбачає збільшення відповідальності державних та приватних компаній за зниження кіберризиків. Зазначається, що в рамках стратегії американська адміністрація закликає ухвалити комплексні федеральні нормативні акти, спрямовані на підвищення безпеки онлайн-сфери від хакерів, у тому числі шляхом перенесення відповідальності за кібербезпеку зі споживачів на державні та приватні компанії. Наш світ, що швидко розвивається, вимагає більш цілеспрямованого, більш скоординованого і забезпеченого ресурсами підходу до кіберзахисту. Ми стикаємося зі складним, небезпечним середовищем. Державні та недержавні суб'єкти розробляють і здійснюють нові плани і дії, що загрожують нашим інтересам, йдеться в заяві, опублікованій держпартнером США. Національна стратегія кібербезпеки покладає на, на, на найбільших учасників цифрової екосистеми, як державних і приватних, велику частку тягаря зі зниженням кіберризиків. Вона побудована до п'яти основних, на п'яти основних засадах: захист критично важливої інфраструктури, знищення та ліквідація суб'єктів загроз, формування ринкових сил для забезпечення безпеки та стійкості інвестицій у стійке майбутнє, створення міжнародних партнерств для досягнення спільних цілей. Документ був розроблений після низки великих кібератак, включаючи атаку на Colonial Pipeline у дві тисячі двадцять першому році.
Байден шукає заміну голові Генштабу Марку Міллі. Президент Сполучених Штатів Джо Байден незабаром може оголосити кандидата на посаду голови комітету начальників штабів Збройних сил замість генерала Марка Міллі, повноваження якого закінчуються восени поточного року. Про це повідомляє у п'ят... повідомили у п'ятницю газета The New York Times. Наголошується, що список кандидатів скоротився до двох імен. Байден вибирає між головою штабу внутрішніх повітряних сил генералом Чарльзом Брауном і командувачем корпусу морської піхоти генералом Девідом Бергером. Браун є першим афроамериканцем, який дослужився до своєї поточної посади у Збройних силах. За даними джерела New York Times, він є провідним претендентом на посаду голови Генштабу. Браун довго, довго служив у Тихому океані, що важливо, зважаючи на загострення протистояння Сполучених Штатів з Китаєм. А Бергер, в свою чергу, є учасником операцій в Іраку та Афганістані, відомий невдалими спробами реформування служби в армії Сполучених Штатів. Після висування президентом кандидатури її має схвалити Сенат Конгресу Сполучених Штатів.
Також у Сполучених Штатах заарештували двох чоловіків за допомогу Російській Федерації. В американському місті Канзас-Сіті заарештували двох чоловіків за допомогу Росії. Їх підозрюють у відправці авіаційних технологій, порушуючи американський експортний контроль. Про це заявив представник Міністерства торгівлі Сполучених Штатів Америки Меттью Акс- Аксельрод. А п'ятдесятидев'ятирічний Кирил Буяновський і п'ятдесятип'ятирічний Дуглас Робінсон звинувачуються в змові з метою обійти експортне законодавство США шляхом продажу авіоніки клієнтам по всьому світу, які експлуатують літаки російського виробництва, повідомили ЗМІ. Зазначається, чоловіки ремонтували та відправляли до Російської Федерації технології від своєї фірми Canras Trading Company. Вони надавали неправдиву експортну інформацію. Наприклад, ділки робили рахунок фактуру, у якому кінцевим пунктом признач... призначення обладнання з наклейкою Еф Ес Бе Ер Еф була Німеччина. Згодом влада США затримала партію авіоніки двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Міністерство торгівлі повідомило чоловікам, що для експорту обладнання їм потрібна відповідна ліцензія. У травні, червні та липні підозрювані незаконно переправляли електроніку через Вірменію та Кіпр. Тепер їх звинувачують у змові експортні кон-, е, експорті контрольованих товарів без ліцензії, фальсифікації та недоплаті експортної інформації та контрабанді товарів. У разі доведення провини обом загрожує до двадцяти років позбавлення волі за кожне зі звинувачень у контрабанді. Раніше стало відомо, що Росія продовжувала отримати компоненти західного виробництва, які могла використовувати для виробництва зброї проти України до листопада двадцять другого року. Зазначається, що компоненти вироблені ком-, е, вироблені компаніями Harting, Timble та ті ей Connectivity і, е, імпортувалися до Росії через офіційних дистриб'юторів або через, е, треті країни, як от Гонконг і Туреччина.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.